Астрологічний прогноз двадцять сьоме вересня, субота. Сьогодні день, коли слово і навіть думка мають свою силу. Шості лунні сутки вчать нас слухати не лише те, що говорять, а й ще й свій внутрішній голос. Дуже уважно слухайте, що ви говорите. Це сьогодні може прорости як насіння. Гарний день для афірмацій, молитви, медитацій і дій вдячності. Уникайте пліток, різких слів і конфліктів. Субота – день Сатурну, день поваги до старшого покоління. Сьогодні твоє слово має творити реальність. Гарно думай перед тим, що ти кажеш. Хочеш дізнаватися більше астроновин? Підписуйся на мою сторінку і посміхайся. День до цього сприяє.